А ножнички винесла. Мутю-пусінькі.
Я тебе питала, які тобі ножнички, ти сказала, любі.
Всім привіт! Замовила мало ротангу. Сьогодні була на прямому ефірі в одній майстрині і там коментарі читала. І одна людина пише: хіба це в нас заробітки, це хобі, невеличке хобі отак приносить. Заробітки в тих, хто замовляє дванадцять-п'ятнадцять бухт на місяць, за раз три-чотири рази на місяць. І замовлення в них черга на півтора місяці. А дві-три людинки на два тижні це, це просто хобі. Ого! Ого! Як завжди, пошта нам перепакувала, бачите? Додала до ціни ще сімдесят гривень.
Ото, отой ящик ще коштує додатково.
сімдесят гривень. А я за пакування нічого не беру. А цей ящик комусь поїде. Два таких уже поїхало чи три. О, я... Ой, я не знаю. Це, певно, чесані ротанги — це мої самі улюблені ротанги зараз. Це нема кращого. Всі оті бланжі, всі оті кольорові. Ой-ой-ой. Щас, щас, щас. Це біла чесана береза. Боже, яка класна. А, ним так гарно плести, він так гарно лягає. І бухта дорогша на сто гривень відразу від інших. Клас. Ну, а тут уже по класиці. Тут навіть далі розпаковувати не буду, хоча зараз я його розпаковую і сідаю плести. Це в нас бланш. Це в нас бланш. Понравився він людям, хоча гарний, гарний. Ну, мені той миліший. А це не знаю. Це зараз будемо дивитися. Я то знаю, що всередині горщики. Взяла на пробу. Також мені йдуть двадцятилітрові відра шість штук. Заплатила я за них, і плюс яка ж доставка, бо це також об'єм, і нова пошта перепакує знову ж таки в поси-, у коробку. І оце думай, чи замовлять ті двадцять відер, чи вони, ой, чи ті двадцятилітрові відра, чи вони будуть Лежати і півроку. Бо є така посудина, що лежить півроку. Так, я, я бачу. Це вони. Треба запам'ятати цей інтернет-магазин. Це вони. Трьохлітрові, що я оце плела. Що я взяла в сусідньому селі тільки п'ять штучок і ніде не могла знайти. А тоді мені стукнуло в голову. Та сфотографуй же ж горщик і, заван... і поспитаю Гугла по фотографії. Я так і зробила, і мені вони є і п'ятилітрові, і двохлітрові, а це трьохлітрові. Клас. дванадцять штук я тільки на пробу замовила.
Красивий.
І вони дуже міцні, вони служитимуть дуже довго. Це вони ж не гнуться, це ж не оті, що ото підвісні петунії продають з триногами. Дай Боже, щоб до вересня дожили.
То то як папірусна бумага.
Я ж, да,
На сонці повісили сезон і, і...
літо хоч би видержало на сонці висіть.
а гроші які коштують.
Угу. Все так. Ну, я замітку зробила собі в телефоні про цей інтернет-магазин. У них там тільки горщиками вони займаються. Тільки горщиками, в них там різні. Із Харкова вчора відправили дуже гарно. Сьогодні вже прийшло. Клас. Та ви що? Дівчата, мотайте на ус. Трьохлітрові. Що мені нравиться, як їх плете, що воно ніде не вгинає.
Ось буде хвиля, хвиля запитань, коментарів. Де замовляли? Скільки коштують? Дівчата, інтернет вам на допомогу.
Отак телефоном сфотографувала, в Google по фотографії знайшла і все.
Як захотіла Наташа займатися цією справою, вона нікого нічого не питала.
Три.
Все сама знайшла в інтернеті і зараз так. Нікого нічого не питає. По цій справі радити нічого не можна. В кожного свої смаки.
Да. Тут навіть один виробник ротангу. Оце я вже знаю, що він слухняний. Він хоч і жорсткого типу, але він слухняний за що того, що він чесаний. Ним дуже гарно плести навіть малюсінькі вироби. Чим менший виріб, тим важче плететься. Цей вже зовсім по-другому лягає. От над цим треба ручки покрутити і пальчики в другу сторону повивертати.
А потім ось ніякий крем не спасає. Репається, репається і репається. А в рукавицях ротан скользкий, він слизький, туди-сюди. Ще рукавицю тільки наділа. От люблю совісних продавців. Я, я не знаю. Я дуже хвалю.
Це добре, що в нашому селі відкрилося відділення нової пошти.
Ну.
Якби не було відділення, немає навіть смислу за, заморочуватися із цим. Возити за п'ятнадцять кілометрів вироби на відправку і їздити за товаром теж за п'ятнадцять кілометрів получать. Ви знаєте, скільки бензину витратити треба? Це, так це ще добре, що машина є. Але ж нема ніякої вигоди.
Угу.
Скільки тоді будуть коштувати ці вироби, хто їх буде купляти?
Ну, це більш, знаєте, я ж кажу, ото почитала сьогодні прямий ефір, посиділа, та вона, може, й досі веде прямий ефір. Плете людина кашпою, спілкується з людьми.
Більше б викатав би на оце, чим заробив.
О, це просто, в моєму випадку на даний момент, це просто хобі, яке приносить трішки заробітку.
Як
Це, я ж кажу, аби було замовлень зараз у мене в черзі, аби стояло так людей хоча б вісім, то це було б дуже гарно. А так, можеш у тиждень продати чотири кашпо, можеш десять продати, а можеш за три тижні одне.
і нерви не на місці.
І нерви не на місці, бо угу.
Що гроші в товар уклала у, у, ви- у,
Складові оці.
да, а виробів ніхто не бере.
На даний момент тут оце,
Дуже, дуже красивий. А ну, ручки забери, доцю.
на даний момент оце це більше, це до трьох тисяч гривень оце зараз тут лежить.
Може, для когось це й не гроші, а для нас це великі гроші.
Так, ну, а да, для нас в селі, коли немає роботи, їхати кудись на заробітки, я, я один день буду на полуниці і все, я буду інвалідом зі своєю спиною. Отак. Середні заробітки, це якщо, я ж кажу, якби була черга на три тижні або на місяць уперед. І я подивлюся розпаковки, я ж в тіктоці мені тільки попадається цей ротанг, ці розпаковки, хто що плете, хто що вже сплів.
Доцю, не переживай.
От, <laughs> Откривають посилки, отаких коробок приходить, по вісім, по десять штук. Це одне замовлення. І таких, каже, три-чотири рази на місяць. Ото людина заробляє.
Ну, кожному своє.
Кожному своє. Їсти є що, голі не ходимо і дякуємо Богу за те, що маємо.
Боже, я дуже довольна цим горщиком. Я дуже довольна. Два з них треба вже убрати, а це усе вільні. Це все вільні. Поки вони і гарні, міцні. Треба ще таких взяти. Можна й двохлітровку обплести. Саме менше, що я оплітала, це літрове відерце. І п'ятилітрові отакі є. Клас. Отакі справи. Беремо це все і йдемо
А
заводить лози. <laughs> Одмірять.
ти чуєш?
А, а он хмарки які.
Дощик, як, як макове зернячко накрапає.
А таке, такий сьогодні дощ.
Трошки до обід пройшов невеличкий.
Слабак.
Он, бачите, ну, так ото, ото такі калюжки.
Слабак. Дощик був слабак.
У людей позаливало, а в нас пройшов, пройшов такий дощик, що бур'яни тільки ростимуть.
Роси наробило.
А
І пузо в бусі мокре. І все. Більш нічого.
ну, Буся знав, що таке дощ, походив на прогулянці, прийшов мокрий, аж капає, бо роса.
А.
Ну, хоч якийсь прокапав трошечки, пораділо. По листочку хоч волога пішла. Це в нас як ніколи в людей.
Так, треба сховати, щоб не намокли коробки.
В людей дощі заливають, а в нас, ось веду вас, починає розквітати. Краса така. Рядом поруч жовтий і ось така красива. Хай і недовго квітне, але ж яка краса. Ви подивіться, там усередині жовтенькі маточники. Так красиво. Ну, трішки земля пораділа. Ну, ще до вечора стоїть дощик, а чи він буде, чи не буде.
Треба полоть.
Ось наперсянка цвіте,
Тут мало на перстянки, два чи три кущі.
маргариточка. І почала, чи вся доцю вона, чи так койде петунія та, що замовляли.
І тут, і там, і біла є, всяка є.
Ну, нічого, ми духом не падаємо.
Там уже
Дякуємо тим людям, що замовляють у моєї доці вироби.
хоч трошки.
І вона не, ось, не падає духом. Ось красольку висадила вчора. А ось дивіться, яка краса.
Один кущ тільки вижив, було два.
Ох і краса. Рядом був кущик, щось пропав. Ну, краса, я вам скажу.
А он починає квітнуть гвоздика в тому квітнику інша. Турецька, чи як вона зветься.
Петушки, люпин.
А ось Мирославина, диви, буде розквітати.
Дивися, скільки бутончиків у спрей, у спреєчки.
Ще й року немає, як посаджено.
Дивіться, які дрібнюсінькі.
А в тому квітнику е, рожева, о, оранжева, отам.
Розова чи червона, рожева, оранжева.
У тому квітнику.
Ні, а оце яка буде, це, мабуть, червона.
Червона, ото фіолетова.
Ну і новий вид у нас квітів, люди добрі, хочу вас познайомити.
А, да це треба ж полоть. Треба полоть.
Дивіться, росте, ба, дивіться, що путнє не росте, а оце ж клинки.
Можу дати розсаду.
На тому дворі жили, у нас там коло города старі дерева клинки, а семено ж летить. Думали, перейдемо сюди, тут не буде. Та ні, вони нас не кидають.
Вон петунія цвістиме, жовта, певно, он.
А ось, ну тут ще тільки в бутончиках. Вибачайте, люди добрі, і в окулярах, і назнімаю вам таке, що дивіться, який куш красивий. І дядько Джмелик працює. Ох, і дядько Джмелик.
А ось же така гвоздика буде розцвітати. У мене в тому квітнику багато разної. Так, і ти отвори на відрах поробила. Бачу, машина мелькнула мимо двору. Думаю, точно пошта поїхала.
Ой, як працює. Він шкоди ніякої не робить, якщо на петунії, е, то залишається од лапок його дірочки. А красивий який. Ой, яка краса.
Треба прополювати, бо посходило багато чого не треба.
Все треба.
Так, царської борідки дуже багато посходило, а вона...
Куди не кинь, ти, доч... ти дочечка Павловна, головне, не нервуй. <laughs> Все буде окей.
Все, все, я пішла.
Я її завжди підтримую. Казала моя мама покійна, так не так, перетакувати не будемо. Ох, і краса. Тримай, дочечка, камеру.
А з цього боку нічого не показали. Наперстянка там так он квітне. Он там. Мені, це для мене відкриття. Це, ой, дуже гарно. І там, он, і там також є біла, он, фіолетова петунька цвіте, троянда розцвіла вже, дві квітки. Все. Всім гарного дня.
Дочечка, тримай букет.
О!
Молочай.
<laughs> Молочай! Так там, я ж кажу, треба прополювати потроху. Берізка засідає. І посходили де. Ось дивися, я ж його все не залишу. Треба прорідити.
А ось який, який колір, дочечка, петунії, наче,
Садовий бальзамін. Ага.
наче атласний який.
Там ось не така і ця така. Ну, а, он ще наперстяночка. Чекаю на цвітіння, це вже наостанок покажу. Чекаю королева Єлизавета, що, я, що мені людина прислала, я шукала у групі у Фейсбуці, викинула два бутони на перший раз. Ну, це ось весняна посадка, ну шикарно. М. Скажу, оце все треба вирізати, бо це будуть кущі, це ліс буде. Ой, дощик починається, ну це знак, пора втікати у хату і потихесеньку плести.